Письменник Павло Бондаренко написав про Руську православну церкву. Те, що варто знати про цю не зовсім Божу структуру. Або зовсім не Божу. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли світ уже бачив, що поразка нацистів у війні цілком реальна, Сталін повернув з евакуації патріаршого місцеблюстителя Сергія Старогородського до Москви. І не просто повернув. Вже четвертого вересня диктатор запросив його до себе, причому не в робочий кабінет в Кремлі, а на свою дачу в Кунцево, щоби цей візит не був зафіксований документально в журналі відвідувань. Разом з тим, само по собі це було небаченою честю. Там, у неформальній атмосфері, але у присутності начальника управління кадрів Це Ка Ве Ка Пе Бе Георгія Маленкова, наркома внутрішніх справ Берії і керівників Ен Ка Де Бе, Сталін огорошив патріаршого місцеблюстителя пропозицією терміново, в якомога коротший термін обрати патріарха. І що Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе з кандидатурою патріарха визначилося, ним має бути саме він, Сергій. Понад вісімнадцять років Ер Пе Це була без патріарха, після того, як самі ж більшовики і прикінчили останнього з них – Тіхона. Протягом двадцяти років під керівництвом Сталіна більшовики викошували митрополитів сотнями, простих попів десятками тисяч і перетворювали храми на свинарники, овочесховища або просто підривали динамітом. І тут раптом товариша Сталіна якийсь півень дзьобнув у район сідалічного нерва. Давайно патріарха зробимо. Обговорили на тій зустрічі деякі поточні справи, а вже наступного дня, точніше в ніч на п'яте вересня, коли найбільш делікатні теми було узгоджено на дачі в Кунцево, відбувся офіційний прийом в робочому кабінеті в Кремлі. На нього було запрошено, крім Сергія, також ще двох архієреїв, старих сталінських холуїв, відданих агентів ен ка ве ес, митрополіта Ленінградського і Новгородського Алексія Симанського і Ніколая Ярушевича, на той час митрополита Київського і Галицького. Були присутні також Молотов, нарком державної безпеки Всеволод Меркулов і полковник держбезпеки Георгій Карпов. Присутність цього товариша дуже низького в порівнянні з іншими рангу пояснюється просто. Його знайомили з майбутніми підопічними. Раніше Карпов був катом, в прямому сенсі цього слова він катував заарештованих, потім став начальником церковного відділу ен ка ве ес. Тож товариш Сталін, дозволяючи обирати патріарха, поставив цього тіпа пильнувати над ним, зробивши головою новоствореної ради у справах Руської православної церкви.
Перед головними попами Р П Ц Сталін поставив завдання в найкоротший термін – три дні провести собор і щоби патріарха було обрано, як висловився комуністичний диктатор, більшовицькими темпами. Для цього архієреїв до Москви звозили швидкісними воєнними літаками. І холуї не підвели, вже восьмого вересня патріарха було таки обрано, а заразом на Сергія та його оточення посипалися численні матеріальні блага. Розкішна резиденція, автотранспорт, гроші, різноманітне устаткування, само собою численна охорона. Так перед світом постала фактично нова церква, сталінська, яка й донині залишається церквою кремлівською, холуйською, яка виконує всі забаганки влади. Спитають, а навіщо було Сталіну так поспішати у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього? О, тут вже йшла велика геополітична гра, в якій архієреям було виділено роль навіть не пішаків, а коней. Троянських коней. Багато всього тамтешні попи прагнуть ретельно сховати, бо надто багато на тій так званій церкві бруду. Від часів, коли ще ніякого московського патріархату і навіть митрополії не було, а на тамтешні землі тільки-но прийшли перші місіонери з Києва, і до останніх часів, включно з нинішньою війною. Від каналу «Самий сік». Отож вся ця псевдоцерква створювалася, реформувалася, так би мовити, тираном і диктатором Сталіном під свої диктаторські імперські потреби. І дуже міцно цей наркотик тримає людей. Ще й по сьогодні в Україні, навіть після вже понад двох років такої страшної повномасштабної війни, є ще чимало людей, які вважають, що правильний Бог і правильна віра чомусь саме в московському православії. То наче гіпноз, і невідомо, коли він нарешті розвіється.